На Волині розпочалися жнива. Першими збирати урожай вийшли на поля аграрії господарств "Городище" і "Рать" Луцького району. В області цього року зернових посіяли майже на 15 тисяч гектарів більше, ніж торік. Уже третій рік поспіль волиняни можуть зібрати понад мільйон тонн зерна. Зачин жнивної кампанії бачили наші кореспонденти.
Першими в області розпочали жнивувати у Луцькому районі. Працівники товариства з обмеженою відповідальністю "Городище" на полях, що поблизу села Мартинівка, обмолочують озимий ячмінь. Урожайність цієї культури в господарстві понад 60 центнерів із гектара.
Плануємо зібрати в тому році валу буде не менше 15 тисяч зернових ранніх, десь на тисяч 3 буде більше минулого року. Є до збирання до 3 тисяч гектарів зернових. І думаємо, якщо при погоді і з такими темпами, як ми сьогодні почали, хоча ще не всі комбайни працюють в полі, тільки 5, а в нас їх є 7.
У комбайнера сільгосппідприємства "Городище" Івана Бучмана робочий день розпочинається зранку і закінчується із заходом сонця. Чоловік трудиться тут шостий рік. Каже, спочатку працював на тракторі, зараз на комбайні. І хоча робота не з легких, зате й зарплата на підприємстві досить висока.
3 роки вже працюю на комбайні Лексіон 570. Робота важка, зранку потрібно просинатися до пізньої ночі, збирати врожаї, погода. Хочу подякувати Анатолію Олександровичу, що дає нам роботу. От я забрав сюди батька, забрав швагра, якби всією родиною. Працюємо.
У господарстві дотримуються всіх правил. Йдеться передусім про пожежну безпеку, на полях чергують автомобілі з водою, а для механізаторів організоване харчування. Із початком жнив хліборобів привітав голова облдержадміністрації Володимир Гунчик, який пообіцяв усіляку підтримку провідній галузі краю.
Очікуємо непогані врожаї. Звичайно, надіємося на те, що ні в якому разі не вплинуть погодні умови. Але, в принципі, фермери, господарники говорять, що передумови для урожаю є, і нам дуже хотілося б, щоб третій рік підряд ми мали більше мільйона тонн зернових. Я думаю, що за першими господарствами підуть інші. Буде хліб, значить, буде що на столі. От, а все решта це вже магазини, це вже заробітна плата, це вже сьогодні кругообіг грошей. Тому я хотів би хліборобам побажати успішних жнив і сказати з Богом.
Попереду в аграріїв збір ріпака й озимої пшениці. За сприятливої погоди жнива завершаться за 2 тижні.
І сподіваємося, що при такій погоді, яка сьогодні досить сприяє збиранню врожаю, навіть ячмінь, який сьогодні обмолочується в підприємстві "Городище", вологість становить 12,8%, тобто практично стандарт. І при такій хорошій погоді, я сподіваюся, що за 12 робочих днів є підстави провести жнива.
На цей урожай є вже й покупець. Із нагоди початку жнив сільгосптовариство "Городище" відвідав і директор ДП "Луцький КХП номер 2" Вадим Гранюк. За його словами, підприємство готове приймати урожай. Працюватиме комбінат цілодобово, 7 днів на тиждень. Прийматимуть до 2000 тонн збіжжя за добу, середній час відвантаження до 15 хвилин.
Ми заново акредитували лабораторію, зробили поліпшення щодо сушарного устаткування, тобто на сьогодні ми можемо сушити і приймати ще більше. На цей рік ми будемо працювати не тільки з хлібопекарськими підприємствами, які заготовляють і перероблюють для себе, а також з інвестиційними, з декількома інвестиційними компаніями, які будуть закупляти зерно, переробляти і, відповідно, експортувати продукти переробки. Тобто на сьогоднішній день ми маємо досить сильних фінансових партнерів, які готові викупляти урожай, який буде на КХП, вчасно платити і, очевидно, допомагати аграріям заробляти.
Платня за приймання зернових та олійних культур скасована. Запроваджений пільговий період зберігання 2 місяці за умови, якщо аграрії упродовж цього терміну реалізовуватимуть зернові на переробку.